Обговорювали наші партнери не лише допомогу Україні. Серед головних тем – збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року та створення у Європі інтегрованої системи протиповітряної оборони, включаючи дронову сітку. Ці питання стали особливо актуальними через зростання кількості російських дронових атак і порушень повітряного простору НАТО. Тим часом у неформальній обстановці часто лунають відвертіші розмови, зокрема і про доцільність створення дронової стіни. Наприклад, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президент Франції Еммануель Макрон уже висловили сумніви щодо потреби у такій складній і дорогій системі вздовж східного флангу Є С. Обговорювати все це будемо із військовим аналітиком. Денис Попович долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий день вам, пане Денисе.
Добрий день.
Наскільки я знаю, ви якраз таки перебуваєте у Брюсселі і можете нам розповісти все з перших уст. Отже, поділіться, будь ласка, чи є якісь уже конкретні прогнози, конкретні рішення, чого Україні очікувати сьогодні за результатами засідання зустрічі і зустрічі міністрів оборони країн НАТО і засідання Ради Україна-НАТО?
Ну, щодо засідання, вибачте, зустрічі міністерської в Брюсселі серед міністра оборони, ну, стосовно Піта Хегсета, це міністр війни, так, міністр оборони країн-членів НАТО, то головний результат – це якраз збільшення пулу тих країн, які погодилися закуповувати американську зброю в рамках формату PURL. Ну, це закупівля американської зброї на кошти європейських союзників. Понад половина країн-членів Альянсу, ми знаємо, що Альянс нараховує тридцять дві країни, то можемо казати, від шістнадцяти країн, хоча раніше повідомлялося і очікувалося, що цей формат буде збільшений до тринадцяти країн, тобто шість країн були, сім очікували на приєднання, ну зараз бачимо, що понад шістнадцять. Тобто ці країни доєдналися до цього формату закупівлі американської зброї на кошти європейських союзників. Планується на більше півроку десь одинадцять пакетів цього озброєння. Значить, вартість кожного пакету приблизно п'ятсот мільйонів доларів. Ну, ми чудово розуміємо, що чим більше країн сплачують, тим менше фінансове навантаження, тому це, в принципі, доволі вигідно. І взагалі українське питання сьогодні було доволі помітним на зустрічі, на міністерській зустрічі, і дуже багато уваги приділялося саме Україні. І журналісти, котрі ставили питання різним посадовим особам, у тому числі генсеку Альянса Марку Рютте, вони дуже багато питань присвячували саме українському питанню.
А що безпосередньо мотивує держави долучатися до пакету ПЮРЛ, якщо ми говоримо про те, що їхня кількість суттєво збільшується? Це якась стратегічна солідарність, це політичний імідж, це реальна потреба зменшити тиск на власні склади озброєнь.
Ну, на мій погляд, все доволі прагматично і, ну, можливо, трошки цинічно, оскільки ведемо війну ми. Україна веде війну, і європейські країни не хотіли би, хотіли би як, якнайбільше відтермінувати, скажімо так, той, той день, коли доведеться їм самим брати участь в цій війні. І вони хотіли би, щоб Україна трималася, і вони хотіли би, щоб Україна завдавала поразки Російській Федерації, через те вони зараз збільшать допомогу нашій країні.
Так само ви сказали про те, що Україна отримає нові пакети допомоги в межах ПЮРЛ, їх там буде десять-одинадцять. За інформацією ЗМІ йдеться так само і про поставки системи протиповітряної оборони для нашої держави. Чи є якісь конкретні терміни, аби зрозуміти, чи будемо ми додатково захищені взимку, чи ні, стосовно критичної інфраструктури?
Ну, конкретних термінів не було названо, було названо так необхідність передати нам ті засоби, які б допомогли б нам захистити свої об'єкти критичної інфраструктури і не лише. Мається на увазі, в принципі, максимально захистити всі можливі об'єкти на території України. Хоча, що це будуть засоби, теж не називалося. Там Патріот згадувався, але не було конкретики щодо того, значить, скільки і коли вони будуть передані. Тобто мова йшла лише в загальному сенсі, що потрібно забезпечити Україні стійкість і в тому числі в плані відбиття російських повітряних атак.
Угу. Якщо говорити про єдність самої Європи і Північно-Атлантичного альянсу, зараз точиться багато дискусій, чи варто все-таки робити ось дронову стіну на східному фланзі НАТО. Які думки лунають з цього приводу?
Ну, це вирішувати Альянсу, що робити чи не робити, моя думка, варто Альянсу замислитися над тим, як забезпечити собі захист від російських дронів. Оскільки на сьогоднішній день неможливо постійно підіймати в повітря літаки F тридцять п'ять, збивати ці дрони ракетами вартістю два мільйони доларів, потрібно дослухатися до е, значить, досвіду України. І в кулуарних розмовах, в принципі, є розуміння того, що потрібно цей досвід приймати.
А якщо говорити так само і про збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року, про що країни НАТО так само активно дискутують, чи доходять вони до якоїсь активної згоди спільного знаменника, тому що там раніше Іспанія була, так би мовити, на протилежній стороні, не надто сильно хотіла настільки збільшувати витрати на оборону. І чи означають ці витрати на оборону, чи вписуються вони в ті витрати, які зараз країни Європейського Союзу надають нам, купуючи зброю у Сполучених Штатах Америки?
Допомога України вона входить в бюджет Альянсу. Це було раніше зазначено, це раніше було артикульовано. Стосовно намагань взагалі, не, не те, що намагань, а устремлінь європейських країн, які входять до Альянсу, збільшити свої оборонні витрати до п'яти відсотків В В П, ну це теж така, знаєте, нерівномірна історія. І сказати, що це питання на сьогодні є точно вирішеним, теж не можна.
А чи є перспективи до того, що воно буде вирішене? В чому основна проблема? В тому, що країни не хочуть збільшувати витрати на свою оборону, чи в тому, що вони розуміють, що якісь країни мають більше В В П і вони, відповідно, мають більше витрачати, а якісь менше?
Ну, розумієте, от є Іспанія і Італія, так, які географічно знаходяться далеко від Російської Федерації. Вони ставлять питання так. Ми далеко знаходимося, так, і війна там десь знаходиться далеко на сході. Чи варто нам зараз витрачати стільки коштів на оборону, якщо ми розуміємо, що Росія від нас далеко? Отакий імператив.
Угу.
Ну, серед них.
Тобто вони почуваються поки що у відносній безпеці, і їх не бентежить навіть оці гібридні атаки Російської Федерації стосовно інших членів Альянсу.
Ну, поки що дрони долітають. Коли долітатимуть, ну, очевидно, будуть думати інакше.
Угу. Якщо говорити стратегічно, що для Російської Федерації може означати ось ця поява централізованої підтримки в рамках озброєння для нашої країни програми ПЮРЛ? Чи можна очікувати, що Кремль так само буде відповідати якимись військовими інформаційними кроками, спрямованими на розкол тих же союзників?
Ну, то, що не можна очікувати, він це відповідає, робить і буде робити. Це його постійна стратегія. Е, абсолютно це не залежить від того, чи буде ПЮР, чи не буде його, чи буде якийсь інший формат, е, чи буде щось інше, чи прийдуть нам томагавки, чи їх не передадуть. Все одно Кремль буде працювати на розкол європейської єдності. І це треба розуміти, і Кремль постійно в емоційному плані це буде нарощувати, і Кремль постійно в емоційному плані це буде провадити. Тому це існує паралельно від всіх ініціатив, які зараз впроваджуються в, в рамках НАТО.
Ну, формат ПЮРЛ передбачає закупівлю американського озброєння за кошти Європейського Союзу. Чи не побачили ви сьогодні якогось напруження між американцями і європейцями стосовно того, що нібито С Ш А перекладають фінансову відповідальність за війну в Європі на саму Європу?
Не Європейського Союзу, а кошти, за кошти європейських союзників. Це треба, це варто зазначити.
Союзників, так, Британія тому що.
То, то, то є, то є, в принципі, різниця. Я не побачив такої, скажімо так, розбіжності, хоча це не означає, що зовсім нема.
Угу. Тобто не можна робити висновок, що НАТО зараз намагається якось європеїзувати військову допомогу Києву?
Розумієте, це не вимога НАТО, це вимога Трампа, президента С Ш А. І сьогодні це зазначалося, що, в принципі, саме за ініціативи Трампа Європейський Союз і європейські країни, європейські країни, я хочу підкреслити, вони взяли на себе більше відповідальності за те, щоб забезпечувати власну безпеку, і, зокрема, безпеку України, і в тому числі за допомогою цього механізму ПЕРУ. І, до речі, про це зазначав і Піт Хегсет, який сьогодні присутній, до речі, вперше з лютого цього, цього року. Лютого, в лютому він зазначив, що Європа має захищати себе самостійно. Сьогодні він знову прибув на Рамштайн, де трошки змінив свою риторику і заявив, що значить, мир через силу – це є скажімо так, червона лінія політики Трампа на сьогоднішній день. Не червона, а так дуже важлива лінія політики Трампа на сьогоднішній день. І механізм PURL якраз є уособленням цієї політики. І те, що робить НАТО, він, воно, воно, воно робить добре.
Наскільки насправді є показовими участь міністра війни Піта Гегсета у таких заходах? Адже що стосується Рамштайну, що стосується Ради Україна-НАТО, раніше він долучався тільки онлайн.
Ну, я вважаю, що це якраз певне свідчення того, що риторика змінилася або змінюється. Якщо раніше американці вони повністю робили ставку на перемовини, то тепер вони роблять ставку на те, щоб забезпечити Україну всім необхідним. Про це, до речі, Гегсет і сказав, що механізм PURL, він бачить в цьому шлях для того, щоб забезпечити Україну всім необхідним і в такий спосіб досягти миру. Ну, тобто, ну, переходить вони потроху до ТС «Мир через силу». І, в принципі, це є головна відмінність того, що було раніше.
Але якщо у європейських союзників закінчаться гроші, вони не зможуть в якийсь момент купувати у С Ш А зброю для нашої держави, то що тоді?
Ну, <laughs> коли закінчаться гроші, будемо думати, поки що питання так не стоїть.
Гаразд, якщо говорити про Раду Україна-НАТО, чи бачите ви, що зараз ми намагаємося витіснити максимально із цього майданчика, не будучи повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу, фактично без формального членства?
Це саме так і виглядає. На сьогоднішній день ми робимо всі зусилля для того, щоб зберегти цей формат Ради України НАТО, оскільки він є дуже важливим для комунікації з Альянсом. Тому якраз цей майданчик, він є достатньо таким хорошим полем для того, щоб комунікувати з представниками НАТО.
І е, в кулуарах, чи побачили ви якусь втому від теми допомоги нашої держави? Тому що зрозуміло, що на широкий загал європейські лідери будуть намагатися уникати таких відвертих розмов, але в кулуарах?
Ну, допоки є стремління і допоки збільшиться кількість країн, які готові фінансувати американські закупівлю американських озброєнь, я поки що не казав про таку кардинальну втому від допомоги для українців, для України. Я ще раз хочу зазначити, що на сьогоднішній день Європі вигідно фінансувати стійкість України, фінансувати Збройні сили України, допомагати нам тримати оборону, оскільки вони чудово розуміють, що якщо Україна впаде, то Російська Федерація може прийти до них.
Пане Денисе, і наостанок, якщо проаналізувати формат Рамштайну і а, формат програми ПЮРЛ, чим вони між собою схожі, чим вони відрізняються, яка є більш дієвою і помічною для нашої держави, чи ми маємо брати абсолютно все, що зараз пропонують, так би мовити, на світовому ринку?
Ну, існував Рамштайн як такий, знаєте, координаційний майданчик, який, до речі, був створений Сполученими Штатами Америки, але зараз він координується Німеччиною та Великою Британією. І існував такий механізм пі ді ей. Згадуєте, так? Це е, програма постачання озброєнь американських зі складів е, е, Пентагону, то механізм PURL фактично замінює механізм P D A. Але зараз він існує за гроші, тобто озброєння не передається просто так, воно закуповується. Ну, фактично він існує паралельно Рамштайну, і всі, значить, питання, які пов'язані із потребами України, вони координуються на цих двох майданчиках.
Щиро дякую вам, пане Денисе, за змістовні роз'яснення.
Дякую.
Бажаю вам плідної роботи. Денис ПОПОВИЧ, військовий аналітик, був із нами на зв'язку із Брюсселю.
Дякую.
Говорили ми безпосередньо про засідання міністрів оборони країн НАТО, яке сьогодні відбулося там. Ну і так само про Раду Україна НАТО.